Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по п'ятий підручника Геометрія вісім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з п'ятого по дев'ятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Укажіть правильне твердження. А. Якщо діагоналі чотирикутника взаємно перпендикулярні, то він є ромбом. Б. Відношення периметра ромба до його сторони є сталим для всіх ромбів. В. Якщо діагоналі чотирикутника рівні, то він є прямокутником. І Г. Відношення периметра прямокутника, який не є квадратом, до його найбільшої сторони, є незмінним для всіх прямокутників. Приступаємо до виконання. По першому завданню у нас варіант відповіді А. Це не перше, а А у нас. Якщо діагоналі чотирикутника взаємно перпендикулярні, то він є ромбом. Я виконала малюнок, як бачимо, діагоналі взаємно перпендикулярні, але дана фігура не є ромбом, у нього сторони не рівні. Тому це, це твердження не є правильним. Неправильне твердження. Завдання Б, варіант Б у нас. Відношення периметра ромба до його сторони є сталим для всіх ромбів. Периметр ромба обчислюється за формулою чотири помножити на довжину сторони. Знайдемо відношення периметра ромба до сторони. Це P поділимо на А, отримаємо чотири. Як бачимо, дійсно, відношення периметра ромба до його сторони є сталим для всіх ромбів. Яке б ми значення P і А не взяли, у нас виходить стале число. Тому правильне твердження. В принципі, ми можемо вже далі не перевіряти і вказати, що варіант відповіді Б правильний, але розглянемо варіант В. Якщо діагоналі чотирикутника рівні, то він є прямокутником. Я накресла чотирикутник, у якого діагоналі рівні. У нас вони по три з половиною сантиметра, але дана фігура не є прямокутником. Тому неправильне твердження.
І останній варіант Г також розглянемо. У нас відношення периметра прямокутника, який не є квадратом, до його найбільшої сторони є незмінним для всіх прямокутників. Доведемо на прикладі. Сторона одна у нас буде чотири сантиметри, а друга нехай буде два сантиметри. Знайдемо периметр. Периметр прямокутника обчислюється за формулою два помножити на суму довжин двох сусідніх сторін. шість на два маємо дванадцять сантиметрів. А тепер знайдемо відношення периметра до довжини найбільшої сторони. У нас найбільша А чотири сантиметри. дванадцять ділимо на чотири буде три. Тепер наведемо іще один приклад. Тепер хай наші сторони прямокутника будуть один сантиметр і десять сантиметрів. Знайдемо периметр. одинадцять на два маємо двадцять два сантиметри. Тепер знаходимо відношення периметра до довжини найбільшої сторони. двадцять два, найбільше у нас десять. Отримаємо дві цілих дві десятих. Як бачимо, у першому випадку у нас вийшло три, у другому дві цілих дві десятих. Стоїть завдання відношення периметра прямокутника, який не є квадратом, до його найбільшої сторони, є незмінним для всіх прямокутників. Як бачимо, там три, тут дві цілих дві десятих. Отже, твердження неправильне. І записуємо відповідь. Варіант відповіді Б правильний. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по п'ятий підручника Геометрія вісім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер два підручника Математика вісім виконано.